Чи має прем'єрка Юлія Свириденко відповідати за свого брата, депутата Чернігівської обласної ради, який незадовго до повномасштабного вторгнення звалив з країни? Набагато доречніше було б оцю відповідальність за брата покласти на трішечки іншу людину, яка працює не на Грушевського, а поруч, на вулиці Банковій. Володимир Зеленський у дві тисячі двадцятому році напередодні місцевих виборів катався Україною під приводом інспектування великого будівництва і неприховано агітував за партію «Слуга народу» на місцевих виборах. Навіть у свою промову з нагоди Дня Незалежності у дві тисячі двадцятому році Володимир Зеленський вкрутив передвиборче гасло «Слуги народу» на місцевих виборах: «Україна – це ти».
Кому ж вершити розвиток кожного регіону? Тільки тобі, господарю своєї землі. Бо Україна – це ти. Україна починається з тебе.
Відповідальність президента Володимира Зеленського за слух у місцевих радах – це зовсім не якась абстракція. Це, повторюся, дуже конкретна річ.
І дзвіночок постав.